Сьогодні, можливо, самий важливий для нас день. Тому що App Store з третього разу пропустив нас в App Store, і тепер ми вже є в Play Market і в App Store. Тепер насправді починається дуже велика рубка. З цього дня ми починаємо хуярити і пиздячити.
У 2021 році ми з Катериною почали будувати стартап в сфері mental health, але зустріли війну, як і всі українці, яка авжеж повпливала на всі наші плани. І всередині літа 22-го року ми продовжували створювати першу робочу версію нашого продукту. За якийсь місяць вона вже була на фінішній прямій, але для початку треба переконатися, що додаток взагалі працює.
Я завантажую зараз наш перший додаток на свій телефон, і воно мені вже пише відкрито. Відкриваю апку. Що тестувати? О. Бау! God damn! I'm under impression.
Що, працює?
Да, я вже в апці. Ось так вона виглядає. О, слухай, ну є над чим. Да, але не так погано вже. Така залупа. <laughs> Коротше, отак от якось виглядає, і я реально задоволений. Я думав, що буде набагато гірше, але все працює більш-менш. Єдиний момент, що терапії приходять дуже довго, я зараз покажу. Ось, дивіться, якщо ми тут наклікаємо купу всього і почнемо слухати, то ось проходить пару секунд, але це все, скоріш за все, залежить від того, що наші сервера знаходяться в Америці, а ми зараз в Європі. Ось, так непогано.
Перед тим, як запустити наш продукт, наш MVP, ми мали скласти якусь стратегію. І наша задача була, як просувати наш додаток без особливих інвестицій, рекламного бюджету і так далі. Тому що на американський ринок $500 в таргет абсолютно не зіграють ніякої погоди. Самим дієвим способом, скоріш за все, був би TikTok. Ага, ми теж так думали. І тому почали готуватись до створення різних відео. Ми хотіли публікувати тіктоки кожен божий день, тому що так пише книжка. Я тут її вставлю. Процес створення нашого контенту виглядав приблизно так. Спочатку треба було придумати ідею, референси і сценарій.
Але такі ідеї придумуються не з першого разу. Треба трошки покреативити, поговорити зі своїм партнером і, можливо, ти що знайдеш.
Потім піти її записати.
Ніколи не вгадаєте, куди ми йдемо, але ми йдемо <laughs> знімати TikTok. Креатив потребує нових локацій, нових ідей. Коротше, ми піднялись на ось таку локацію.
Бляха, він закручений не піде.
Так в іншу сторону скрути його.
Ті, хто не слухається, ми нагнули його.
Нагнуло його, так? Да?
Дуже часто на один 30-секундний дубль уходить до 30 хвилин.
Отак виглядає сетап. Оце Михайловна. Ось, отак виглядає сам TikTok з зеленим екраном. Це, звісно, світло. А це я. Все.
Я буду возмущатися.
Давай, давай.
Це дуже якісь погані умови виробництва.
Четвертим пунктом завантажити і опублікувати. Так пройшли пару наших тижнів публікації різного контенту в TikTok і, чесно кажучи, результати нас абсолютно не тішили.
Ми, певно, вже третій день, як запускаємо, типу, тіктоки. Перший, звісно, стрільнув <laughs> до 400 переглядів. Наступний на 38 переглядів. Наступний, вже на 67. Серйозно? 66, 69, 400. І ми, звісно, вже розстроїлись. Ми думали, що у нас буде зразу вже мільйони, всі діла. Але з одного боку, не те, щоб це нас сильно розстраює, це просто каже про те, що нам треба замітити наші результати насправді через місяць.
І далі ми подумали, а що якщо проблема в нашій локації? Тому що ми знаходимося в Україні, а наша аудиторія, на яку ми таргетуємося і хочемо, щоб вона приходила до нас в TikTok і потім в апку, це англомовні люди і перш за все це Америка. Наша задача була знайти людину з Америки.
О, дзвонить мені. Алло, алло. Я вже думала, що ти, може, заснула. <laughs> Я тебе чекаю, ні, я не сплю, нема права. Дивися.
В нас один знайомий, він нещодавно був в Казахстані, і він коли, каже, міняв сімку на казахстанську, а в нього висвітився казахстанський саме TikTok. Потім він змінив українську, в нього знов повернувся український. І ми подумали, що якщо його зробити повністю з новим емейлом, повністю на Америку, то типу, воно навіть Україну не буде знати.
Типу, можна, може попробувати.
Ось.
Можливо. Того, типу, можемо попробувати.
Ось, якщо він збере більше, то він збере більше.
І поки йшов весь цей процес створення контенту в Україні, скидання в Чикаго і публікації з Чикаго, ми почали думати, а ще які канали ми можемо взяти, щоб підсилити цей весь результат. І, а вже ж ви праві, YouTube Shorts. Ми просто мали перепостити декілька відео до нас в YouTube Shorts, і вони мали залітати.
Ось Катя запостила відос 11 хвилин тому. Він набрав зараз 685 переглядів і 41 лайк, один комент. І я при вас просто оновлюю стрічку. Вже 1К пройшло реально 3 хвилини, 56 лайків. Як це працює, ми не знаємо.
Бо деякі відео набирали 50-60 переглядів, але інші відео набирали 1000, 2, 2,5 тисячі переглядів. І це нас дуже тішило, тому що ми бачили цю динаміку. Бо раніше ми думали, можливо, ми якісь не такі. І це давало нам надію, що, можливо, ми колись поборемо TikTok.
Ми, по суті, стаємо такою фабрикою по виробництву контенту тіктоків, і нам треба кожен день випускати по тіктоку.
Тіктоків.
І ми, чесно сказати, трошки від цього втомлюємося, бо треба бачити контент.
Наступним нашим таким чекпоінтом було додавання платної версії в додаток, тому що на момент старту MVP я подумав, можливо, нема зараз сенсу займатися платною версією, тому що ми лише розтягнемо час запуску проекту. І ви знаєте, десь я був на початку і правий. Ну, що таке додати платну версію в додаток? Всього лиш треба взяти, намалювати сторінку, придумати пакети, по якій ціні, наскільки часу продавати. І третє, це все зарелізити, закодити і так далі. Але, як ви знаєте, наш додаток створений на no-code і. Дякуючи FlutterFlow, я дійсно обожнюю цю платформу. І весь проект створено мною і Катєю. Але, як ви знаєте, ми вже ж не девелопери. І треба було якось підключати платіжну систему. Тут теж ніби нічого, прочитав інструкцію і зробив, але ми на це все витратили 2 грьобаних місяця.
Коротше, офіційно повідомляю, що Android найгірша система в світі. Починаючи від самого інтерфейсу всередині і закінчуючи те, як випускаються ці додатки. Я не знаю про код там, але впевнений, там таке саме дерьмо, блядь, як і всіх інших. Це настільки система, яка зроблена для певної категорії людей, що просто звичайні люди, не гіперрозумні айтішники, не можуть нею користуватися. Сорян, но я, блядь, хейтер цього дерьма. У мене просто не виходить завантажити новий реліз, оновлення. Но то, що на iOS вже воно завантажилося. Тут.
І дякуючи нашому товаришу-девелоперу Вадиму, допоміг нам в кінці кінців підключити цю херь. І ми почали промоутити далі свою платну версію, тому що додаток повністю змінився. І ось за деякий час я заходжу вранці в аналітику додатку і бачу...
Сьогодні, можна сказати, просто легендарний день. Відкриваючи всю цю штуку, я бачу ось таку картину. Кастомер, який купив підписку за 34, у нього 7 днів безплатно, і він це зробив 7 хвилин тому. Тому можна сказати, привітайте нашого першого
Платного. Ну, умовно платного.
ще, ну поки він ще не зачарджили, ось, але умовно платного юзера.
Ура, ура!
Офігеть! Але саме цікаве ще в іншому. Реально, на цьому ж самому місці, майже рік тому, ну як майже, враховуючи сьогодні 23 лютого, і тоді 23 лютого ми тільки починали записувати, ось тут ми починали записувати терапію за допомогою цієї штуки. І отут Катя сиділа, в мене є фотографія, зараз її вставлю. Фотографія, на якій ми реально переживаємо, що завтра починається війна, ми не знаємо, що робити, але ми продовжували робити продукт в той момент. І це подорож в рік. Я розумію, що це може бути один цей зараз саб, провалиться, нічого не вийде, але факт в тому, що без інвестицій на сьогоднішній момент це офігенно, тому що реально є результат.
За пару тижнів ми почали отримувати ще деякі тріали. Тріали – це пробна версія в нашому додатку, деякі продажі. І все рухалось ніби в правильному напрямку. І в якийсь момент ми розуміли, що юзери з нами не залишаються і нема сенсу приходити до нас. І в один момент я кажу Каті: а що якщо ми маємо додати в наш додаток психолога на основі штучного інтелекту?
Ти розписав, як це працює, я ніфіга з того не поняла, жодного слова, бо тому що це взагалі якась залупа повна. Це не пояснює нормально, це має бути супер просто.